На якому тижні можна стовідсотково сказати стать плода? Статеві органи сформовані вже в другому триместрі вагітності. Але саме коли у вас можна побачити стать плода, ну це буде залежати від багатьох причин, від того, як лежить плід, жінка за статурою, да? Бувають такі жінки повненькі, котрі мають вагу більше ста кілограмів, і у них і в другому триместрі можна не побачити стать дитини. Залежить від того, як дитинка, наприклад, сідничками донизу розташована чи ні, щоб, наприклад, подивитися вагінально, можливо, на У З Д. Скажімо так, буде видно стовідсотково на тому терміні, коли лікар особисто побачить статеві органи. І це не можна сказати, у когось може бути стовідсотково видно і п'ятнадцять тижнів вагітності, а у когось в двадцять, а у когось взагалі ми можемо побачити тільки в тридцять тижнів. Видно тоді, коли дитина нам демонструє свої ознаки хлопчика чи дівчинки. Здебільшого на другому скринінгу ми говоримо вже в дев'ятнадцять-двадцять тижнів точно стать плода. Тут більше залежить ще від досвіду лікаря, від принциповості лікаря. Наприклад, я кажу завжди стать плода тоді, коли я стовідсотково впевнена в тому, що я не помиляюсь. Так що тут все індивідуально.